Андрія Котлярчука називають інтелектуальним лідером та ідеологом сучасного українського фотомистецтва. За допомогою чорно-білої фотографії автор зобразив всю драму нинішньої війни. Старі й молоді, безробітні та з досвідом роботи. Усі вони стали дружно в стрій, коли їх покликала Україна. Серед героїв виставки рівнянин Віталій. Він добровольцем пішов служити в батальйон «Свята Марія». Тепер його світлина прикрашає палітурку альбому.
Конкретно ця, вона зроблена біля мосту, от на задньому плані це міст між Сартаною та Лаківкою. У нас там був блокпост, ми захищали цей міст, він був доволі важливим в стратегічному плані. І ми там тримали позиції.
На світлинах живими залишилися усі, окрім одного бійця з позивним «Німець». Етнічний німець, громадянин Росії, загинув, захищаючи українців. Кожен портрет – це характер бійця, а характер, як відомо, формує долю.
Наближають день перемоги України доньки і сини.
На відкритті виставки звучало багато щирих, теплих слів. Новітнім героям присвячували вірші.
Станем в стрій, мов ті соколи, бо ще не вмерла Україна і не вмре ніколи.
А наймолодші у піснях оспівували подвиги солдат та просили у Всевишнього захистити Україну.
Хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Організатор виставки Олександр Харват каже, портрети, зроблені у документальному жанрі, реалістично відображають ситуацію в зоні АТО.
Портрети зроблені дуже цікаво, вражаюче великоформатні, і всі сфотографовані по аналоговим методом, тобто на плівку.
Саме цей метод забезпечує довговічність фотографій, каже Олександр Харват. Цікаво, що й сама виставка розташувалася ніби у реальних бойових умовах. У центрі зали то там, то тут розкидані патрони, пробитий кулею термос. Тепер це вже експонати музею, що волонтери привезли з передової. На цьому автор виставки Андрій Котлярчук зупинятися не буде.
Я маю надію зробити наступний проект «Ветерани», де буде не 30 фотографій, а буде приблизно 200-240 фотографій, де будуть бійці та окремі, може, натюрморти і пейзажі війни. Але під кожну фотографію буде вислів бійців, їх враження про війну.
Добровольці демонструвалися вже у Києві, також їх побачили грузини. Рівняни відчути атмосферу війни зможуть, завітавши до музею до 7 лютого. Саме стільки часу там діятиме фотовиставка. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».